Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у понеділок, тридцятого грудня о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед у себе вдома на Олд Траффорд підопічні Рубіна Аморіма будуть приймати Ньюкасл Юнайтед Едді Хау. Сьогодні я хочу поговорити про Манчестер Юнайтед, про Ньюкасл Юнайтед. Ну і в кінці відео, друзі, я хочу поділитися своїми думками, а чого все-таки очікую та я від даного двобоя. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. І розпочнемо ми традиційно з імовірності перемоги. І тут, в принципі, шанси п'ятдесят на п'ятдесят. тридцять шість відсотків вважають, що переможе Манчестер Юнайтед, двадцять сім відсотків вважають, що буде нічия, та тридцять сім відсотків вважають, що переможе Ньюкасл Юнайтед. Друзі, якщо взагалі брати останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут перевага є в Ньюкасла. Три перемоги Ньюкасла проти двох перемог Манчестер Юнайтед. Якщо беремо фінал Кубка Ліги, який відбувся двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року, то Манчестер Юнайтед переміг з рахунком два нуль. Голи Каземіро та Маркуса Рашфорда принесли манкуніанцям перемогу у тому фіналі Кубка Ліги. Потім другого квітня двадцять третього року Ньюкасл перемагає. Перемагає Ньюкасл з рахунком два нуль. Уіллок та Уілсон забивало тоді за Ньюкасл. Далі першого листопада двадцять третього року Ньюкасл на Олд Траффорд перемагає Юнайтед з рахунком три нуль. Підопічні Едді Хау перемагають. Потім, відповідно, другого грудня двадцять третього року Ньюкасл перемагає тільки в рамках вже англійської прем'єр-ліги. Тоді в Кубку Ліги Ньюкасл три нуль Юнайтед переграв, а в англійській прем'єр-лізі один нуль Ентоні Гордон на п'ятдесят п'ятій хвилині забив переможний м'яч. А останній матч між цими командами відбувся п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і Манчестер Юнайтед переміг за рахунком три два. Голи Кобі Мейну, Амад Діало та Расмуса Гьойлунда принесли, відповідно, Манчестер Юнайтед перемогу. За Ньюкасл тоді забив Ентоні Гордон та Холл. Друзі, ну а тепер давайте взагалі-то подивимось, а де там команди зараз ідуть у внутрішній першості. Ньюкасл Юнайтед після вісімнадцяти турів займає п'яту позицію. Команда Едді Хау має п'ять поразок, п'ять нічиїх та вісім перемог і двадцять дев'ять балів Ньюкасл має у пасиві. тридцять забитих м'ячів має Ньюкасл, двадцять один м'яч пропущено та плюс дев'ять різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Ньюкасла, три перемоги, одна поразка та одна нічия. І в принципі останнім часом Ньюкасл виглядає доволі-доволі таки непогано.
Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма займає чотирнадцяту позицію, чотири поразки та одна перемога у Юнайтед. В цілому Юнайтед за вісімнадцять турів вісім поразок, чотири нічиїх та шість перемог. У цілому Манчестер Юнайтед набрав двадцять два залікових бала, двадцять один м'яч забитий у Юнайтед, двадцять чотири м'яча пропущено та мінус три різниці забитих та пропущених у Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма. Якщо казати про останні матчі Юнайтед, то і справді поразка від Вулвергемптона була. Ось, програли Тоттенгему в чвертьфіналі Кубка Ліги, тобто, в принципі, програли Борнмуту на Олд Траффорд манкуніанці з рахунком нуль три, тобто, і справді, три поразки підряд має Манчестер Юнайтед. Була перемога над Манчестер Сіті, вольова перемога один два на Етіхаді Юнайтед переграв, але потім ось програли Манчестер Юнайтед, потім команда Рубіна Аморіма програла Тоттенхему в чвертьфіналі Кубка Ліги, потім програли Борнмуту нуль три на Олд Траффорд і програли якраз то перед матчем з Ньюкаслом. З Вулвергемптоном було грав Манчестер Юнайтед на Молів'ю нуль два. Команда Рубіна Аморіма програла той поєдинок. Якщо, друзі, казати про Ньюкасл, то Ньюкасл зараз, навпаки, зараз команда Едді Хау йде на ходу. Була поразка від Брентфорда два чотири, потім Лестер чотири нуль перемогли Брентфорд в чвертьфіналі Кубка Ліги, перемогли та вийшла команда Едді Хау до півфіналу Кубка Ліги. Іпсвіч на виїзді чотири нуль переграли. Ну і переграли Астон Віллу. Тобто і справді з рахунком три нуль, і справді, я вам, друзі, кажу, зараз, в принципі, Ньюкасл перебуває в дуже хорошій формі. Друзі, ну що вам можу сказати? В принципі, можна так сказати, Манчестер Юнайтед підходить до даного поєдинку, ну, звичайно, що не в найкращому настрої, а у Ньюкасла навпаки. Тобто у Ньюкасла навпаки зараз ситуація стабілізувалася, команда вийшла на п'яту позицію, і ця позиція вже дає право грати в Єврокубках. Тобто, в принципі, справи у Ньюкасла потихесенько-потихесенько йдуть вгору. Чого очікую я? Відповідно, очікую я хорошого футбола. В принципі, Юнайтед же втрачати нічого. Команда Рубіна Аморіма сто відсотків буде грати тільки на перемогу. Ну і Ньюкасл, я думаю, також. До речі, Люк Шоу, Мейсон Маунт, Мануель Угарте, Бруно Фернандеш точно не зіграють. Ну, у Бруно була червона картка. Мануель Угарте через перебір жовтих карток, у Мейсона Маунта та у Люка Шоу травма, Віктор Ліндельоф під питанням, але скоріше за все, шведський захисник також матч пропустить. Нік Поуп, Крафт, Ласелс, Уілсон, Лівраменто не зіграють у Ньюкасла у завтрашньому, не у завтрашньому матчі тридцятого грудня у понеділок. О, ось, що вам, друзі, можу сказати? Обидві команди однозначно будуть грати тільки на перемогу.
І, в принципі, я то очікую хорошого яскравого футбола. Атака на атаку. Думаю, що обидві команди, друзі, заб'ють. Друзі, я думаю, що команди обміняються голами, тому перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Друга моя думка, я все-таки, друзі, знаєте, я все-таки віддам перевагу Манчестер Юнайтед. Друзі, не знаю, у мене все-таки є відчуття, що підопічні Рубіна Аморіма Ньюкаслу, ну, як мінімум, все-таки не програється. Я думаю, Манчестер Юнайтед не програє. Як мінімум, нічию, звичайно, що я не виключаю. Ось, я взагалі думаю, що тут буде або якась нічия, наприклад, за рахунком один один, або все-таки, відповідно, Манчестер Юнайтед зуміє якусь мінімальну перемогу здобути, ну там, наприклад, за рахунком два один. Тобто я думаю, що тут буде або якась нічия один один, або Манчестер Юнайтед з мінімальним рахунком все-таки Ньюкасл переграти е, зуміє. Але в будь-якому випадку і Юнайтеду потрібна перемога, і Ньюкаслу потрібна перемога. Тому, в принципі, однозначно, що обидві команди будуть грати на перемогу, будуть, особливо Манчестер Юнайтед точно буде ризикувати, Юнайтеду просто необхідно зараз перемагати. У команди лише двадцять два залікових бала, тому я думаю, що у Ньюкасла буде вільний простір, і у Юнайтед, тому думаю, що однозначно тут обидві команди заб'ють, але все-таки віддаю перевагу Манчестер Юнайтед. Думаю, що підопічні Рубіна Аморіма, як мінімум, Ньюкасла не програють. Тобто думаю, що або якась нічия буде, або Манчестер Юнайтед з мінімальним рахунком все-таки Ньюкасл переграє. Але основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед як мінімум Ньюкаслу не програє. Друзі, що думаєте взагалі-то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним я тільки добра та щастя в житті, друзі. Бережіть себе. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.